Починаємо кіно. Просим тише в залі. Не були ми вже давно на такім базарі. Тут колгоспний голова не дає осічки. Раз чик-чик, а потім два, й перерізав стрічку. І поїхало, й пішло на новий базар село. Комбайнер і тракторист, Пріська і Явдошка, де не взявся гармоніст, а в руках гармошка.
Эй, на столе стоят огуречики, целовал меня, милый, на крылечике. Ой, чучупчик мой, чук волной, волной, говорила тебе, милый, не гуляй со мной. Ой, чучупчик мой, чук волной, волной, говорила тебе, милый, не гуляй со мной. А ты скажи мне, дорогая, ты в Москве бывала ли? 25-этажные домики видала ли? Эх, опа, оп, оп, опа.
А не фарси, залетина на ваши рубашки, тетины и штанишки, датины, Христа ради дадины.
Оп. А заиграла Венка весело на тоненький мотив. Собирай, милаша, тряпочки, пойдем в кооператив. Оп.
Эх, кум Пронька, ты гармонь тронька, я кума Фенька, попляшу маленько.
Ой, залетка лысай, и куда же его деть, если зеркала не будет, буду в лысину смотреть.
Каже баба Гапка, хай живе наш папка, хвалить баба бойова, молодчина голова, на базар начальство виїжджа не часто, а Іванович Грицько, не чванько і не хвалько. Ой, на тім базарі всячини по парі, і корови, і бики, і готові шашлики, верещить порося, та ще й пісня не вся.
Скільки стоїть поросятко?
80 рублів.
Дуже добре. Частій возіть, щоб у вас росли і в нас росли.
Беріть, будемо продавати.
Все, что надо, барахло и хлам. Бабы тряпки и корзины, толпами народ. Бабы тряпки и корзины заняли проход. Есть газеты, семечки соленые, сигареты, алкоголь, есть вода, холодная вода. Пейте воду, вот господа.
Молодіє дід Петро, пива вихилив відро. Баба тільки ойка. Що за перестройка? Не пий пива, вражий сину, а купи мені корзину. А я свою бабу вредну віддаю за так в оренду. Продай діду «Жигулі», та купи мені граблі. Краще дай мені купон, продається пиво он.
І в нас буде кожен день, то есть на кожен день, кожну неділю. Спасибо, хто зробив нам базар, Григорію Івановичу, і в нас буде кожен день.
Громадяни, уперед! Там олія, яйця й мед, без талонів налітай, що по чому, не питай.
Вдруг раздался на базаре крик. Бабки кто-то постарался, вывернул карман.
Ай, рятуйте, граждане хорошие!
Из кармана вытянули гроши. Есть газеты, семечки соленые, сигареты, а кому лимоны. Есть вода, холодная вода. Пейте воду, вот господа.
Беріть пиво ящиками, заїдайте шашликами, ще колгоспних баранів на 500 хватає днів. Знов гармошка виграє, нудьгувати не дає, гармоніст Тимошка, чудо не гармошка.
Ой, на горі вишня, під горою черешня. Таким время хлопці люблять, хоч я не яєшня. Мой мільйонник не курчавий, денежний пригожий. У колгасі есть баран, на нього похожий.
Грає вона, грає, людям серце крає, навіть дід помолодів. Подивіться на дідів.
Я теперь и научилась самогоночку варить, и из полпуда 8 литров вся до капельки горит.
Здорово. Водки мы теперь не пьем, колбасы не кушаем, банку браги навернем, президент слушает. Да!
А чому б вже випив? Випив, чарку б випив би. Ну, я багато не хочу. А чарку б випив би. За покой баби і вообще. А за покой вже так про її думати нічого. Вже була друга баба, і то її немає.
Хіба женив
А скільки год, дід?
Кому?
Вам оце.
Ну, 90, так що ти хотів?
90, так там ще ж 100 нема, правда?
Ще нема, до батькові год не доживу, видно. 10 років, а ми й доживу. Ні, вже жениться, вже хватить. Я одну попробував, так будь вона проклята.
Підкрутив дід вуса для бабів спокуса. На такого дідуся треба добра Маруся.
Разрешите, ваши потешники, частушки вам пропеть. Перестройку без частушек невозможно вытерпеть.
Ось що значить ринок, не для сміховинок.
Ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я, відвела доріг мені немало, земле, зореносиця моя.
А зараз, шановні товариші, слово надається голові колгоспу Папці Григорію Івановичу.
Сьогодні в нас незвичайне свято. Перший раз ми зустрічаємо таке День села. Тут уже попередні товариші говорили, що наше село красиве, тільки трудом цих людей краса появилась на нашому Шабалинівському, на нашій Шабалинівській землі. У 1950 році навіть два колгоспи організувалися у один колгосп «Перемога», який діє і нині по сьогоднішній день. Значить, наше господарство розвивається з кожним роком все краще і краще. Якщо взяти на сьогоднішній день, то ми, значить, наше господарство продає державі 500 тонн хліба, 2000 тонн молока, 500 тонн м'яса і різної продукції, вовни, м'яса, шерсті і так далі.
До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо.
Мітингують покупці, наші шабалинівці. Ми не хочем страйку. Дайте нам кухвайку, штани і сорочку, та ще й пива бочку, привезіть цукерку, мило, табакерку та резинку діду, та що проти спіду.
Та часи, та труси, та півтони ковбаси, дріжджів без балачки по 4 пачки. А як буде риба та доволі хліба, поп'ємо, поїмо і державі ми дамо жита у засіки, і молочні ріки, море льону довгунця, півмільйона штук яйця, м'ясо, сало, вовну, меду бочку повну. Ось що значить ринок, не для сміховинок.
Разорвать ремни не хватает сил, конь мундштук железный закусил. Если б знать, что в будущем нас ждет, знать, куда табун коней несет, времени хлысты отгоняют нас, дали нам с конем последний шанс. Есаул, Есаул, что ж ты бросил коня, пристрелить не поднялась рука. Есаул, Есаул, ты оставил страну, и твой конь под седлом чужака. Есаул, Есаул, ты оставил страну, и твой конь под седлом чужака.
Ой, заграйте музики, мене нові черевики, починайте скоріш грать, бо хочеться танцювати. Починайте скоріш грать, бо хочеться танцювати. Стукну каблуками, розведу потім руками, в танці вихрем закружляю, черевички нові маю, в танці вихрем закружляю, черевички нові маю. Ой, заграйте, музики, підайте охоти, як поб'ються черевики, надіну чоботи, як поб'ються черевики, надіну чоботи.
Ось що значить ринок, не для сміховинок.
Чого Надя смутна ходить, чом не чуть твоїх речей? Раніше Надя щебетала, як У саду соловей, раніше Надя щебетала, як у саду соловей. Соловейко, канарейко, ти пташечка лугова, сядь на гілку, сядь на другу, передай мої слова. Сядь на гілку, сядь на другу, передай мої слова.
Ось що значить ринок, не для сміховинок. Правду дід один казав, правду й баба каже, Шабалинівський базар ще себе покаже. Повезем на ринок кабанів і свинок, масло, сир і молоко, заживем ми отако. Як міністри, як боги, лиш віддай селу борги. І дурному ясно, будем жить прекрасно.